Так, доброго вечора. Вітаю всіх на своєму каналі. Складаю на вас 469. Хочу вам показати одну красоту, яку посадила моя дружина Мар'яна. Прошу. Ось такі гарні, дуже красиві квітки. Ось така то в нас красота. Так, квітка. Фіолетові. О, от і сама господиня. Власниця цих прекрасних рослин. Отак то. Кому подобаються такі квітки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде продовження. Весна починається. Слава Україні!